Бабкінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
Ну ми не можемо нічого зліпити в нападі, абсолютно. Господи Боже. Будь ласка, пацани, тільки не поплисти. Тільки не поплисти. Яка красота, пацани. Це капець. Боже, це було дуже напряжно. Пацани, я думаю, ви здогадуєтесь, ким ми підсилились в цьому випуску. Це буде просто обалденно. Ви на каналі Hetra Zidana. Додивіться обов'язково це відео до кінця. Приємного перегляду. І так, хлопці, дівчата, як бачите, ми знаходимося зараз рівно посередині місяця, посередині трансферного вікна, тому ми можемо робити якісь зміни. Я вас просив в попередньому відео, щоб ви писали, кого ви хочете, щоб я купив, ким підсилити команду. І мені дуже сподобався один варіант такого масивного таранного форварда, українця, в якого не дуже добре складається кар'єра за кордоном. Я думаю, ви здогадуєтесь, про кого йде мова, про Артема Довбика. Попросили в коментарях реанімувати кар'єру Довбика. В принципі, що? Ну, ми плануємо грати в Єврокубках в наступному сезоні. В принципі, ми граємо в Єврокубках в цьому сезоні, в Лізі конференцій. Тому я думаю, що це буде непогане підсилення. І досить реалістичне, зважаючи на теперішню форму Артема. Так як ми поки не знаємо про Артема нічого, немає ніякої інфи, крім того, що відступні за нього просить Жирона 5 мільйонів доларів, що є насправді дуже мало для форварда такого рангу. Ну але, в принципі, тут в нього рейтинг не дуже сильний, плюс йому 27 років. Тобто не знаю взагалі, чи це буде підсиленням нашої команди, але давайте візьмемо собі новий челендж реанімувати його кар'єру. Ну а поки що за ним буде наглядати наш скаут. Рухаємось по календарю. Так, хтось іде від нас. Давайте подивимося, хто це. Ренато Морейра. Це якийсь молодий гравець з академії, який переходить в ДИНАМО в оренду аж на 2 роки. Так, і все, по суті, нічого не сталося цих 15 днів. Ми просто пройшлись по календарю, нічого абсолютно не сталося. Можливо, тут якісь 3 повідомлення, можливо, когось хтось хоче нас купити, але ні, абсолютно нічого. Тому давайте йдемо купляти Довбика. Він коштує 2 мільйони 500 тисяч. Це насправді дуже низенька ціна, і можна запредіктити, що в нього рейтинг буквально від 70 до 72. Типа, це насправді дуже слабо. Це якраз на рівні Ігора Невеса і Данила Сікана в нашій команді. Що є, ну, дуже слабо, але ну нічого, будемо реанімовувати, будемо старатися зробити так, щоб Артем Довбик забивав в кожному матчі, в якому він буде виходити. Пробуємо обміняти Артема Довбика на Вадима Лободу. Тому що Вадим Лобода в порівнянні з іншими не такий мені близький до серця, можна сказати. І, в принципі, він руїнить дуже багато моментів. Дуже багато моментів. Тому я з легкістю його обміняю на Артема Довбика. Давайте попробуємо. Їм не підходить Вадим Лобода, вони відмовляються від нього, але вони кажуть, що вони хочуть 1 850 000 всього-навсього за Артема і при перепродажі 10%.
Тобто, в принципі, ми можемо попробувати навіть попросити, давай за 1 400 000. За 1 400 000 віддасте. Це прям дуже дешево. 1 650 000. Окей. Як на рахунок 1 500 000? Добре. У руках. Пацани, за 1 500 000 ми беремо Довбика. Боже, це дуже дешево. Це піздець як дешево. Погнали до його зарплати. Так, він хоче бути ротаційним. В принципі, це зрозуміло. На 3 роки контракт підходить. Далі відступні можна без відступних. І зарплата, пропонуємо йому 10 тисяч і 50 тисяч підписного бонусу. Давайте попробуємо. Він хоче 12 500 в тиждень і підписний 110. Добре, 12 500 ми залишимо, а підписний хай буде 30 тисяч. Зменшимо до 30 тисяч. 78 тисяч. Ну, щось таке середнє. Окей, нехай буде. І того в нас в команді тепер є, пацани, Артем Довбик. Він заходить на нашу базу карпатівську, зустрічається з головним тренером, який, звісно ж, як завжди, спішить кудись дуже сильно. Його перевіряють. Проходить, можна сказати, так, як це називається, щось там, медкомісію якусь. І можемо привітати нашого ще одного форварда в команді, але такого таранного форварда, Артема Довбика. Так, Мірошниченко. Денис Мірошниченко в Лас-Пальмас за 3 250. Відмовляємося, ми не можемо продати Дениса Мірошниченко. Не можемо, бо то, що це просто жива легенда Карпат. Відмовляємося. 5, 4, 3. Знаєте, що я подумав? Що нам поки що не закінчився цей трансферний період. Поки що 3 годинки лишилось, нам треба віддати Вадима Лободу в оренду, тому що, ну, він явно не буде грати, тому що в нас буде Ігор Невес, Данило Сікан і Артем Довбик. Карабін буде грати справа в нападі. Тобто, в принципі, Лободу, ну, не буде для нього взагалі часу. Його треба додати в оренду, поки що є можливість. Хтось його має взяти зараз? Пацани! Топовий форвард на ринку! Добре, є, хух. В Бенфіку команду до Судакова і до Трубіна. Вадим Лобода може приєднатися вже дуже-дуже скоро. Давайте поговоримо з ними про це. Оренда з правом викупу підходить. Короткострокова підходить. Підходить. Приймаємо. І вони хочуть заплатити 4750 мільйона. Нам треба хоча б 6750. Давай 6750. 4750. Пу-пу-пу-пу-пу. Можемо щас проїбатися. Можемо щас проїбатися. 5750. Добре. Ху, є. 5750. Добре є. Лобода, швидше за все, перейде вже дуже скоро, буквально зараз, в Бенфіку. І Амброзія Чачуа хочуть купити Еспаньол, але, ну, пацани, ну, тут очевидно. Тут очевидно. І Амброзій Чачуа — це, ну, серце нашого клубу. Він навіть якщо не буде в основу попадати, він буде в нашій команді. Тому що це є серце наших Карпат. І це остання година останнього дня цього трансферного вікна, пацани. І Все. Кінець. Трансферний період офіційно завершено, і ми можемо підводити якісь підсумки тепер. Дивимося, ще прийшли якісь повідомлення. Так, значить, Лободу. Пацани, Лобода не переходить в Бенфіку. Лободу можна здати в Фіорентину. А що як трансферний період вже закінчився? Ми можемо поговорити з ними? А як це так? Після закінчення трансферного вікна Фіорентина така в останню, я не знаю, що це, в останню секунду? Чи як воно працює? На 2 роки вони хочуть взяти. На рік хоча б. Суки. Добре, на рік. Зарплату розділяємо, окей. 5700 вони хочуть за нього дати. Ми хочемо за нього 6700. Є, підходить. Бомба. І того, що в нас виходить? В нас виходить, що основним форвардом буде Данило Сікан, я так думаю. На заміні буде, швидше за все, Ігор Невес. Довбик буде виходити. Бля, я не знаю, коли Довбик буде виходити, но десь його будемо випускати час від часу. Подивимося, як він себе буде показувати. В принципі, по його статам швидкість 77, фізуха 74, це з хорошого. І удари 68. Дуже погано. Але глянемо, як він себе покаже на полі. Знову ж таки. Давайте тепер не будемо довго затягувати, рухаємося до матчу з Чорноморцем, пацани. Тим часом Райо Вальєкано вже після закриття трансферного вікна такі: що за Бруно да Сілва? Це наш Бруніньо. Ми його нікуди не віддаємо, нікуди не продаємо, розвиваємо і добиваємося з ним успіхів. І крім того, Карабін може змінити позицію на правого флангового атакуючого. Це прекрасно. Змінюємо позицію. Давайте поставимо йому крайнього плеймейкера, щоб в нього апались паси, чуть-чуть швидкість і атакуюча позиція. Так, хтось іде від нас. Хто це від нас іде? А, це Вадим Лобода, пацани. Прощаємося з Вадимом Лободою. А куди він йде? В Брайтон? Я навіть не пам'ятаю. Фіорентину! Фіорентину. Вадим Лобода переходить в Фіорентину на рік. В оренду. Окей. Так, гра з Чорноморцем. Ну нарешті. Давайте складемо якусь бойову команду. Квасниця в поганій формі, ну нічого, нічого, будемо піднімати. Рубчинський також в поганій формі, те ж саме. Давайте, може, зразу Довбика з перших хвилин, чи ні? Що думаєте? А попробуємо Довбика з перших хвилин. Невес буде на заміні. В принципі, я думаю, що все. Отакою основою ми і підемо. Єдине, що замість Сича стане Мірошниченко в основу. І я думаю, що, в принципі, такою командою ми можемо летіти. Єдине, що... Давайте залишимо на заміні Куню одного, тому що Куня в нас може зіграти і на фланзі, і в центрі захисту. А замість Дашка випустимо сюди Бруніньо. Все, отак. Отак.
Перший матч. Новою командою оновленою. Я готовий. Погнали, пацани. Чорноморець Одеса з м'ячем. Let's go! Вакула. У нас теж є Вакула. Добре. Квасниця забирає одразу. Супер! Рубчинський. Маленький Рубчинський на фланзі. Ой-ой-ой, добре, цепляється за м'яч, дає на Дубінчака. Дубінчак на фланзі. Спокійно, спокійно. Добре. Береза. На Рубчинського. Рубчинський. А удар? Добре, перший удар є. Прекрасно. Перепасовуються гравці Чорноморця, але Квасниця забирає м'яч. Здорово. І Довбик. Довбик летить. Дає. Боже, що, Довбик, що ти робиш? Господи Боже. Лаглейс. Дає на Ситникова. Ситников. Повертає. Забрати. Добре, добре, ще, ну. Фух, відбились. Десоуза. Блядь, та це просто піздець якийсь. Помилка на помилці, пацани. І ми не можемо м'яч забрати. Будь ласка, Десоуза, забери, будь ласка, хто-небудь. Лаглас з ударом, як рикошет залітає. Боже, який дебільний гол, пацани. Ну, Чорноморець всі 25 хвилин тиснули на наші ворота. Не могли забрати м'яч, допустили до того, що опорний гравець Чорноморця зайшов майже в штрафну і пробив. І такий от дебільний відскок від Бермудеса. На жаль, відкриває рахунок в цьому матчі. Не на нашу користь. Ну що ж, будемо зараз відіграватись, пацани. Нема вибору. Ну, ми не можемо нічого зліпити в нападі, абсолютно. Добре, фух, Квасниця, здорово. Десоуза. На Довбика, Довбик трошки чекає, тепер віддає пас на Березу, Береза біжить. Давай, давай, Береза, просто в дальній кут, з лівої пробиває і в дальній кут, зрівнює рахунок. Береза. Легенда. Забиває, зрівнює рахунок. 1-1. Все починається спочатку тепер. Продовжується небезпечна атака, продовжується, пацани. Та піздець. Забрати, хорош Мірошниченко. І давайте контра, контра, пацани, Береза. За Березою зразу там летіли в підкаті. Мірошниченко по флангу. Де підтримка? Я не бачу підтримки, бачу Березу. Бачу Березу, далі, бачу Довбика. Довбик. Дає пас на Рубчинську, Рубчинський. Крутиться Рубчинський. Ну, блядь, та дай атаку закінчити. Ну та ми перед їхніми воротами вже стоїмо. Ну як так, блядь? Який свисток? Ладно. Що ж, добре, давайте, пацани, рухаємося до другого тайму. Рахунок першого 1-1. Дубінчак. Не видно тебе зовсім в цьому матчі. Йоп твою мать, та що з вашими передачами сталося? Розумієш, поки трансферний період був, вони, напевно, всі були на відпочинках, блядь. І розівчилися грати в футбол! Небезпечно, скидка, прямо на нападаючого, ну ні, тільки не другий рикошет, будь ласка, Кінарейкін.
Боже, який тільки що гол міг залетіти другий обідний, просто такий же самий, як перший залетів. Озіель Еррера якимось чудом зберігає м'яч, м'яч до Бінчака. Пробуємо через центр, Де Соуза, вниз, Береза, з Довбиком, гарна передача на Квасницю, Квасниця. І в Квасниці забирають м'яч дуже просто, але він зберігає його. Дає пас на Рубчинського, Рубчинський прокидує на Березу, і Береза в дальній кут пробиває і промахується з вбивчої позиції. Як? І друга частина цього матчу, на жаль, не записалась. Там був лютий камбек. З 2-1 я відігрався на 3-2. Ми отримали 3 очки проти Чорноморця, але, на жаль, ви цього не зможете побачити. В майбутньому я буду дуже жорстко за цим слідкувати, тому що це сталося в перший раз, тому перепрошую. Ігнатенко розвертається. Спокійно віддає на Булецу. Булеца далі по флангу на Костенка. Ян Костенко пробує набирати. Чекає забігання Булеци. Віддає. Віддає, пас проходить якимось чудом. Чачо, далі. На Сікана. Сікан в штрафній. Пас на дальню. І Сантос промахується поворотом просто з, блядь, з 30 сантиметрів, напевно. Ладно, там десь метр до воріт. Він промахується по пустим. Там був дуже гострий кут, я розумію. Але все одно такі моменти треба вирішувати. Чоловіче. Ян Костенко. Несеться по флангу. Зміщується в центр, добре, зміщується, дає пас на Шаха, і Шах пробиває в дальній кут, і від штанги забиває. Артур Шах, пацани. Той, від кого я явно не очікував. Зв'язочка молодих українців наших працює. Взагалі я вам скажу, що в цьому матчі поки що Шах мені дуже подобається. Мені здається, що він ні разу не втратив м'яч, коли м'яч в нього був. На відміну від багатьох інших гравців, як півзахисту, так і атаки. Прийняв. Просто одним дотиком прийняв і другим пробиває в дальній кут. Та ти що? Ну це клас. Вибити, вибити, вибити. Та ну, пацани, що за хуйня, блядь? Я головою скидав на воротаря, що він взяв в руки. Ян Костенко, добре, на Сікана, Сікан. Шах забігає, Шах хоче зробити дубль. Але Сікан пробиває сам і пробиває прямо в руки Бандурі. Ну невже не можна було пробити якось в дальній кут чи що? Сантос дає пас на Чачо, Чачора далі на Шаха, і Шах пробиває шпіцом таке якби. На останніх хвилинах першого тайму. Подавати буде Ян Костенко. Подача в центр. І виграємо верхову боротьбу, Бабогло виграє. Але Бандура на місці. Погнали до другого тайму, пацани. Може бути небезпечно. Добре, Чачо забирає легенда. Чачо показує, забігаємо, забігаємо, хлопці, і втрачає м'яч. Тому що погано забігаєте.
Давайте, давайте, хто це? Шах. Забрати треба. Забрати, відіграти в захисті. Боже, який шах сьогодні золотий! Це просто капець. Сич по флангу. Дасть добрий пас, дасть. На Сантоса, Сантос зберігає. Шах далі, Чачо. І Чачо помиляється при передачі. Дуже погано Чачо. Небезпечна атака від мене Миная. Небезпечна атака від Миная. І удар в ближній кут, але Кінарейкін падає на жопу і відбиває цей м'яч. Бережно. Добре. Хорош, пацани. Бруніньо. На Ігоря Невеса. Хлань. Хлань дає на правий фланг. Тут Карабін. Карабін! Давай, давай, давай. Дуже добре біг. Набрав гарну швидкість, але задалеко відпустив м'яч від себе. Голуб з м'ячем. Ні. А, добре. Сич. Непогано. Непогано, відбиваємося. Баболо. Може третій? Давайте третій, пацани. Карабін, ти ж хочеш забити, правда? Ти ж хочеш забити? Ні, Карабін хоче повтрачати м'яч просто так. Ігор Невес. Дає на Карабіна. Карабін, Карабін. Ну виграй хоч одну, блядь, боротьбу. Але тут з фолом, наскільки я розумію. <laughs> Ще й, блядь, він ще й сфолив. О, боже мій. Забрати. Ян Костенко, ну, до кінця. Хлань. Та хто-небудь заберіть. Добре, Кінарейкін ручки. Я не бачу, кому кидати, бачу. Ігор Невес. Ігор Невес не розбирається з м'ячем, бляха. Ну ти ж бразилець, ти спав, їв, жив з тим м'ячем в Бразилії 100%. Як ти так не можеш його приборкати? Остання атака від Минаю, швидше за все, зараз буде якийсь навіс, або вони втратять м'яч. І Мардіан Куня вибиває. І закінчується наша гра з рахунком 2-0. Вітаю себе, вітаю нашу команду, вітаю всіх вболівальників. Перемога є і 3 очки. І за випуск сьогодні ми, крім наших трансферів, здобули 6 очок. Супер. І так, пацани, сьогодні на нас чекає плей-офф Ліги конференцій. І ми зустрічаємось з англійською командою Leeds United. По англійським міркам, мені здається, що ця команда не дуже сильна. По міркам УПЛ, я думаю, що ця команда була би десь в топ-3 точно. Тому, я думаю, це буде дуже важко. Я надіюсь на те, що ми їх пройдемо і взагалі піднімемо Кубок Ліги конференції над головами, заберемо його собі десь там на базу, поставимо там якісь гарні світла, якісь лампи, і він буде так гарно світитись і прикрашати нашу базу. Але першим кроком до цього є Leeds United. Перший матч ми будемо грати вдома у Lviv, тому давайте не затягувати час. І полетіли прямо до матчу. Подає кутовий. Давай, може розіграють вони. Так стоять, ніби будуть розігрувати. Розіграли. Марк Рока. Пас назад. Добре, і тут Мірошниченко забирає. Боже, Мірошниченко сьогодні в праймі.
Дає пас на Рубчинського. Рубчинський не має сили бігти, блядь. Він дуже слабий. Дуже слабий. Треба набирати форму, пацани. Треба набирати разом з Квасницею. Бабогло чуть не привіз тільки що, Мірошниченко. Супер. Поки катаємо, Бермудес. Наліво. Отака закидоночка. Вакула. Добре. Рубчинський далі пас. Сікан. Скидує і Береза. І Квасниця по пустим воротам забивається. Нема офсайду. Нема офсайду, пацани. Це гол. Перший гол забиває Ілля Квасниця. Свій перший гол за нашу команду. І взагалі такий курйозний, можна сказати. Але гол є гол, пацани. Сікан зіграв як майстер. Квасниці просто повезло. І воротар не встигає. Воротар завалюється при першому ударі, не встигає відбити удар Квасниці. І того 1-0 ми забиваємо перші в протистоянні проти Лідса, пацани. Ух! Сіністера. Добре. Квасниця. Квасниця якось пройшов Діня, я не знаю як, і побіг. Подивися його швидкість. Його не догнати. Він дає пас на Сікана, і Сікан пробити в дальній кут. І Мельє. Мельє <clears throat> падає, відбиває цей м'яч. Відбиває цей удар Сікана. Давайте, треба забивати з кутового. Ні, буде пробивати Береза, в нього найкраща точність подач. І він подає на голову комусь Бабоглу, і Бабогло пробиває мимо воріт. Та-та-та-та-та, ти що? Ні, Сіністера. Знову по флангу. Давай, забрати Мірошниченко, чемпіон. Квасниця. Далі на Березу, Береза на Десоузу, Десоузич. Десоузич втрачає, ну блядь, тепер ригни назад. Перкінс дає пас на Бемфорда, Бемфорд, удар! Точний удар в дальній кут. Точний удар. Дуже точний, сильний. Мало шансів було в Кінарейкіна. На жаль. Але як так просто дали вбігти, блядь, ну Бабогло проїбався. Тут Бермудес не накрив удар. І пропускаємо 1-1. Будь ласка, пацани, тільки не поплисти. Тільки не поплисти. Обережно. Обережно, тут можна забирати. Можна забирати, можна забирати. Сука. Ні, добре, Кінарейкін відбиває ще один удар, черговий, вже третій, напевно. Удар Бемфорда. Кутовий. Марк Рока. Знову розігрує, так як попередній раз. Минулого разу ми тут перехопили, але тут він входить в штрафну, пробиває, і Кінарейкін в неймовірному прыжку забирає м'яч. Бермудес по флангу. Перкінс забирає, але м'яч залишається Львівських Карпат. Прекрасно. Забрати треба. Блять, пацани, дуже небезпечно. Ух, хорош Дубінчак. Що, швидше все, зараз буде свисточок, закінчиться перший тайм. Там. Перший тайм закінчується 1-1 рахунок. Хотілося б, щоб було 1-0, щоб ми не пропускали цей дебільний гол, але як сталося вже. Погнали до другого тайму, пацани.
Добре, Мірошниченко, здорово, як просто як король. Сікан. Сікан несеться. Добре, можна віддати назад спокійно. Добре, Квасниця. Квасниця на Десоузу. Десоуза на Рубчинську. Рубчинський. Рубчинський попробує вбігти в штрафну. Попробує, зберігає м'яч. І в кінці кінців таки втрачає, на жаль. Рубчинський пробує розганяти атаку. Чекає, чекає, поки забіжить Вакулич. Вакулич забігає. Рубчинський віддає на нього. Надіюсь, без офсайду. Без офсайду. Вакулич, легенький навіс на Сікана. І Сікан пробити в дальній кут і забити гол. Яка красота, пацани. Данило Сікан. Дуже добре тут було зіграно. Прекрасна передача верхом, для того, щоб захисник не перехопив. І Сікан сприймає на груди. Ідеально собі просто під удар і пробиває з лівої неробочої в дальній кут. Супергол. Супергол просто. Поведа. Ай, зміщується. Ай, зміщується. Бемфорда крити. Добре, Десоуза забирає. Нарешті він зробив те, що має робити опорник. Забирає м'яч. Рубчинський дати гарно. Давай, Вакула. Давай, Вакула. Ближній кут сильно. Блять, Мельє забирає. Який же момент, пацани, який момент. Треба було бити в дальній кут. Бляха-муха. Так, давайте направо вийде Еррера. Бруно замість Берези. В напад Невес. І все, і по суті в нас нема більше замін. Давай Чарльза випустимо замість Рубчинського. Нехай буде так. Полетіли. Кутовий. Кутовий буде подавати Бруно. Навіс і удар! Мельє відбиває. Небезпечний момент був. Дуже гарний момент був. Давайте, дубль 2. Треба так само. Бруніньо. Прямо на голову. Прямо на голову дай. Ужасна передача, але Вакула пробиває. Над стійкою проходить м'яч. Як же гарно було все зроблено. Дуже небезпечний момент. Треба допомогу, треба допомогу в центрі. Будь ласка, будь ласка, спокійніше, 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 спокійніше. Нмеча. Нмеча пробиває без шансів просто, блядь. Як йому так дали пробити в ближній кут? Це капець. Це просто капець. Він тут гарно собі перекинув з правої під ліву. І з лівої пробиває з-під Бермудеза знов. Ну це піздець, блядь. Ну Бермудес. Просто привоз. Озіель Еррера. Давай, ми твою швидкість ще не використовували сьогодні. Мірошниченко, дай, попробуй дати гарно. Добре. Дає, Озіель приймає. Здорово. Ігор Невес, Ігор Невес, Ігор Невес. Ігор Невес зміщається. Робить фінт. Зберігає м'яч. Не зберігає. Блядь, він не зберігає. Чарльз. Добре. Бруніньо. Бруніньо, дай на Озіель Ерреру. Добре, прекрасно. Він вбігає, вбігає. Вбігає, він в штрафній. З ударом в дальній кут. Пакула. Пакула. Дальше, Чарльз. І, блядь, треба удар, пацани, треба удар, треба удар. Це нема удару.
Бруніньо. Блять, яка ж атака. І вона засралась, блять, на 90-й хвилині. Ні. Жоржиньо. На Нмечу, Нмеча приймає! І Дубінчак! Дубінчак, все спокійно. Блять, вибити нахуй, просто вибити, просто вибити. Від гріха подальше, пацани. Треба дограти вже хоча б з нічийним рахунком. Хоча б з нічийним рахунком дома. Все, кінець. Боже, це було дуже напряжно. 2-2. З одної сторони, це непоганий результат проти Лідса, з іншої сторони, для гри дома це поганий результат. Тому що я вам кажу, що грати в Англії буде набагато важче, хлопці. Отакий от вийшов сьогоднішній випуск. Надіюсь, він вам сподобався, незважаючи на певні технічні несправності. Надіюсь, ви поставили лайк, надіюсь, написали коментар довше 6 слів. Якщо не зробили це, то обов'язково зробіть. І чекайте наступні випуски. Бережіть себе. Пока.